У Києві відкрили найбільшу страйкбольну арену країни від 3-го армійського корпусу та академії Кілхаус та «Резервіст». Відсвяткували цю подію грандіозним турніром. У змаганні взяли участь 8 команд по 10 учасників. Серед них відомі медійники, актори, блогери, артисти. Підтримали ініціативу одразу дві команди від телеканалу ICTV. У події декілька цілей. Перша – створити простір для спілкування між військовими та цивільними. Друга – обмін життєво важливим досвідом. Це й тактика, і вміння володіти зброєю чи тактичною медициною, що може стати в пригоді в умовах війни. Крім цього, під час турніру можна було підтримати збір полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу. Зробити свій внесок зможете і ви. Під час сюжету на екрані будуть QR-код та номер картки.
Це найбільша страйкбольна арена країни. Вже за декілька хвилин тут розпочнуться запеклі бої. Та спочатку інструктаж.
Якщо потрібно взяти ліву сторону, якщо стінка зліва, вам треба стріляти зліва. І щоб ваш силует було менше видно, вам треба зробити перекладку, тобто переставити руки. І вже рухатися отак.
Серед учасників аж дві команди ICTV. Колектив доєднався до ініціативи 3-го армійського корпусу та академії Кілхаус і Резервіст. Підрозділ вийшов дуже різноманітний. Тут і наші редактори, журналісти та ведучі.
Саме тут, через відносну гру, ми можемо навчитися захищати себе, захищати свої родини, вміти стріляти, якоїсь тактики навчитися. Тому мені здається, що ця мілітаризація вимушена через війну, вона зараз обов'язкова для кожного громадянина України.
Отримавши настанови, обов'язково надягаємо захист для обличчя та очей.
Як бачимо, наша команда ICTV вже отримала свою зброю. Ми повністю укомплектовані, і зараз почнеться наш раунд, перший раунд. Так що до бою.
Далі на нас чекає 20-хвилинний бій, який буде поділений на два раунди.
Пішли.
Дуже важливо швидше за противника зайняти позиції.
Бери правіше.
Арена справді велика і загубитися тут дуже легко. Перший контакт з суперниками несподіваний.
Крию, крию, крию! Міни.
Дістав поранення, повернувся на базу, перезарядився і знову в бій. Так непомітно минає перша частина раунду. Далі команди міняються позиціями.
Швидко забігли, зайняли, стали.
Окрім стрілецької зброї, можна користуватися страйкбольними гранатами.
Наш раунд завершено. На жаль, цього разу сильнішими виявилися суперники. Але далі до бою готується вже друга наша команда каналу ICTV 2. Її кістяк – відомі українські актори, як от Дмитро Рибалевський, який, зокрема, зіграв у майбутній прем'єрі каналу серіалі «Митець».
Ми живемо в такі буремні часи, звісно, кожен має. Я вважаю, що з самого дитинства починати займати мілітарною справою, розуміти, що таке зброя, що таке тактика, що таке побратимство і взагалі єднання нас як нації.
Також серед учасників зірка фільмів «Кіборги», «Будинок Слово», «Захар Беркут» та серіалу «Майор Сковорода» Андрій Ісаєнко. Незабаром ми побачимо цього актора й в новому серіалі ICTV 2 «Служба 112».
Рятувальника я грав в службі 112. Із таких от важких відчути роботу іншої людини на своїй шкурі того ж рятівника, бо це дуже важко в тому одязі. І плюс зараз відчути, як працюють військові і що їм доводиться приблизно пройти. Так, зараз цей досвід буде для мене новий.
Створений простір, кажуть, в третьому армійському корпусі, допоміг одразу виконати декілька запитів, адже цей майданчик водночас й місце для цікавого і корисного дозвілля та тімбілдингу для населення, і локація для тренування армійців. І під час змагань воїни та учасники працюють пліч-опліч, плюс це шанс отримати дуже корисні навички.
Під час війни дуже важливо мати навички володіння зброєю, з тактичної медицини, правильно міркувати, вміти планувати та й загалом бути наближеним до military community. Тому що ми намагаємося якраз прибрати ту прірву між цивільними і військовими, для того, щоб люди бачили, що ми такі ж самі.
Крім цього, у заході взяли участь воїни підрозділів протиповітряної оборони. Кожен учасник міг спробувати покерувати FPV-дроном у симуляторі та, можливо, знайти цікаву для себе вакансію.
Наразі ми розширюємося в складі 3-го армійського корпусу та запрошуємо мобілізуватися людей до наших рядів на такі посади, як оператор FPV-дрону, оператор радіолокаційної станції, мобільно-вогневі групи та переносні зенітно-ракетні комплекси.
Також полк безпілотних систем третього корпусу відкрив збір на комплектуючі для дронів, і підтримати його можете і ви за QR-кодом та номером картки на екрані. Сам турнір тривав до вечора. Команда кінозірок ICTV 2 здобула друге місце. Кілхаус CQB Arena продовжить свою роботу для всіх охочих. Спробувати себе у страйкболі і не тільки можна, зареєструвавшись на сайті або інстаграм-сторінках Академії Резервіст та Кілхаус. Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.